Доброго дня! Як ви знаєте, скоро День вчителя, і ми б хотіли задати вам пару питань до цього свята. Так, чому саме вчитель основ здоров'я? І коли ви вирішили, що станете саме ним?
Ну, чому вчитель? Тому що люблю працювати з дітьми, чому основи здоров'я? Ну, це сталося випадково, в принципі, я сам трудовик. Але зараз я довольний, що в мене основи здоров'я. Ну, є різні такі ситуації, розглядаємо. Ну, ви знаєте, вчитеся в мене.
Добре, а як ви саме навчалися в школі?
Навчався досить таки непогано, без медалі, але й був трошки такий вреднуватий. Ну, тут теж не треба обманювати.
Все, добре, дякую. Ви можете передати якісь побажання колегам по роботі, там, натхнення їм.
Ну, так, мабуть, натхнення в першу чергу. І легкої праці, скажімо так.
Все, дякую.
Давай. А, ні, подожди, я її включила сразу.
Доброго дня!
Добрий день.
Я хотіла сьогодні взяти вас в інтерв'ю до Дня вчителя.
Добре, дуже дякую.
Скажіть, будь ласка, чому ви стали вчителем?
Та щось я трошки не подумав, погарячкувався, коли пішов в педуніверситет поступати.
Як ви заохоплюєте дітей до свого предмета?
Та різними способами, але не усім це подобається, не завжди вгадую. Ну, стараюся, і ігри придумую, і змагання, наклейки дарую меншим класам, все що завгодно.
Чи задумувались ви перестати викладати в школі?
Задумувався багато разів, але поки що працюю ще.
Дякую. Які у вас побажання до ваших колег?
Здоров'я, терпіння, саме головне. О, і, напевно, навіть миру нам всім. Все.
Дякую.
Дякую вам. Все.
Доброго дня. Як ви дійшли до того, що ви хочете стати психологом?
Справа в тому, що ця професія сама мене обрала. Я дуже люблю допомагати людям.
Як ви справляєтесь зі стресовими ситуаціями під час роботи?
Намагаюся тримати свої емоції в балансі, використовую дихальні вправи і розумію, що у світі не все просто так.
Що ви побажаєте своїм колегам-вчителям до Дня вчителя?
Побажаю вам натхнення, терпіння, наснаги, творчості і пам'ятайте про те, що в першу чергу потрібно дбати про себе.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Чому ви стали саме вчителем?
Тому що був великий досвід у спорті і відчув необхідність цей досвід ним поділитися з молодим поколінням для того, щоб наша українська нація, наші молоді люди розвивалися, щоб наша нація була сильною, от, міцною. Я думаю, це потрібно було зробити.
Дякую. А Як ви заохоплюєте дітей до вашого предмету?
Ну, в першу чергу, мабуть, своїм прикладом, тому що займався довго спортом і по сьогоднішній день ним займаюся, підтримую спортивну форму. Часто з дітками я з ними також граюся. От, нам весело і, можливо, гарний настрій нас заохочує займатися, тому що нам це приємно.
Дякую. Чи хочете ви продовжувати бути вчителем?
Відчуваю себе в душі вчителем, тому поки що інших варіантів не розглядаю. Звичайно, хочу. Мені подобається працювати з дітьми.
Дякую. Дякую. Чи можете передати ви привітання на День вчителя до ваших колег?
Я передаю вітання всім своїм колегам. Бажаю всім міцного здоров'я, наснаги, мирного неба. От, вірити в краще майбутнє, вірити в дітей, тому що діти у нас дійсно всі дуже хороші. Якщо хтось цього не помічає, мені їх шкода. Але діти дійсно дуже хороші і з ними дуже приємно працювати. Бажаю гарних дітей і всього самого найкращого, і перемоги.
Дякую.
Куди дивитися? На тебе чи байдуже?
Давайте.
Доброго дня! Як ви знаєте, скоро день вчителя.
Доброго дня.
І можете, будь ласка, сказати, які у вас спогади в школі були? Самі запоминаючіся.
Коли я вже вчителем почав працювати, чи.
Ну, давайте шкільні роки ви згадаєте свої.
О, шкільні роки мені дуже важко було, хоча я зараз вчитель фізичної культури, а коли я навчався в школі, я був дуже низького зросту. І в мене нічого не вдавалося по фізичній культурі. Я завжди думав, що це, ну, такий сам якийсь тяжкий і дуже неприємний урок. Бо всі мені вдавалося, тут я не міг, я не підтягнутися не міг. Але коли я закінчив 11 клас, точніше в 10 класі, я вже почав рости, ну і таке, як зараз.
Дякую. А що, на вашу думку, вчителі мають навчати дітей насамперед в школі?
Вчителі повинні навчити дітей вчитися, поштовх дати. Це основне. Якби, да, щоб заохотити дітей вчитися.
Угу.
Вчитель не повинен навчити, він повинен навчити дітей вчитися, щоб діти самостійно могли теж вчитися.
Угу. Все, дякую. І останнє, так сказати, чи можете ви побажати вчителям якогось, побажання якогось до Дня вчителя?
Натхнення в праці, гарного заробітку, поваги від батьків, ну і, звичайно, всім миру і процвітання.
Все, дуже дякую.
Слава Україні!
<laughs> Слава героям, слава! Все.
Добрий день. Вже зовсім скоро буде День вчителя, тому поділіться, будь ласка, спогадами про свого найулюбленішого вчителя.
Дуже важко когось визначити особливим вчителем. Ну, напевно, це вчителька початкових класів, яка от тут привила мені любов якусь до знань, до навчання, до читання, і потім, врешті, я теж стала сама педагогом.
А коли ви вирішили пов'язати своє життя саме з освітою?
Ще в шкільні роки, навчаючись в старших класах, я вже визначила, що я хочу бути саме вчителем, вчителем початкових класів, але потім продовжила навчання далі і вже викладала історію в школі. Тобто вчитель для мене це людина, яка навчає, яка має розуміти потреби учнів і яка їх готує для подальшого дорослого життя. Багато знань ми отримуємо саме в школі.
Дуже вам